Вправа 1068. У яких точках перетинає осі координат графік функції? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює 0,2х мінус 40. Ну що ж, в даному випадку у нас цей графік перетинає, у нас є вісь абсцис і вісь ординат. Розпочнемо з вісі абсцис. Вісь абсцис – це у нас горизонтальна лінія. Так, на ній написано x, це вісь абсцис. І коли графік перетинає цю функцію, то його графік y, тобто y в цей момент дорівнює 0. І так і запишемо тоді перше. Тобто пишемо з віссю абсцис. З віссю абсцис. Ми записуємо тоді, що y у нас має дорівнювати 0. Є? Тобто наша функція y дорівнює 0, то ми пишемо, що 0 має дорівнювати 0,2х мінус 40. Є? Зараз ми маємо розв'язати це рівняння, щоб знайти, за якого значення х це правильно. Так ми дізнаємося тоді, чому дорівнює х у цій точці, де перетинає графік вісь абсцис. Добре. Ну що ж, то тоді, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій, то вийде, що 0,2х мінус 40 дорівнює 0. Зараз мінус 40 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 0,2х дорівнює 0, було мінус 40 зліва, справа буде плюс 40. Або 0,2х дорівнює 0 плюс 40, це буде 40. Є? Знаходимо зараз х, невідомий множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Пишемо тоді х у нас дорівнює 40. Це добуток ділимо на відомий множник на 0,2. Є? Як нам 40 поділити на 0,2? Ми можемо на 5 помножити і ділений, і дільник. Це буде просто. Тобто, дивіться, х тоді у нас дорівнює. Чи на 2 можна поділити і ділений, і дільник, наприклад, 20, тоді буде, що ділиться, 0,2, що ділиться на 2, це буде 0,1. Є? Поділити на 0,1, це помножити на 10, перенести треба кому праворуч на один розряд, це буде 200. Записуємо, що х у нас дорівнює 200. Є? Ну що ж, отже, виходить, якщо в нашу формулу замість х підставити 200, то ми отримаємо значення функції дорівнює 0. Тобто записуємо, що це буде точка, пишемо точка, З координатою по х 200, а по y 0. Є? Ну що ж, ми вже знайшли точку перетину графіка нашої функції з віссю абсцис, з горизонтальною лінією. Ну а зараз знаходимо з вертикальною лінією, це вісь ординат. Записуємо тоді друге і пишемо з віссю ординат. З віссю ординат, на вісі ординат, це вертикальна лінія, написано y, у нас x дорівнює 0 в цей момент. Пишемо, що x дорівнює 0. Є? Ну що, якщо x дорівнює 0, то пишемо, що y тоді дорівнює. Наша функція 0,2х мінус 40 буде дорівнювати 0,2, що множиться. Замість х пишемо 0 і відняти 40. Це дорівнює. 0,2, що множиться на 0, це буде 0. Відняти 40. Ну і це дорівнює мінус 40. Є? Ну що ж, отже, якщо х дорівнює 0, y дорівнює 40, це означає, що точка перетину з віссю ординат, це буде точка. Записуємо по х 0, а по y мінус 40. Є? Чудово, ми знайшли дві точки перетину з віссю абсцис і ординат. Зараз звертаємося до другого завдання. Наша функція 18 мінус 1 третю х. Ну що ж, так само можемо записати, що спочатку знайдемо перша дія з віссю абсцис. Пишемо з віссю абсцис. З віссю абсцис це у нас варіант горизонтальна лінія, там у нас у всіх цих точках y дорівнює 0. Пишемо y має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, то значить, що наша функція при певному значенні х має перетворитись в 0. То ми пишемо, що 0 у нас дорівнює 18 мінус 1 третя х. Є? Переносимо мінус 1 третю х з правої частини ліворуч з протилежним знаком. Тут справа було мінус 1 третя х, зліва буде 1 третя х. Плюс 0 це буде 1 третя х, так і пишемо. 1 третя х тоді дорівнює, залишається у нас 18.
Є? Як нам знайти х? Невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Пишемо, що х у нас дорівнює добуток 18 потрібно поділити на відомий множник на 1 третю. Є? Як знайти в цьому випадку частку? Поділити на 1 третю, це помножити на обернений дріб на 3 перших. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 18, що множиться 1 третя, ще раз на 3 перших множимо. Так? Ну, а скільки це буде? 18 помножити на 3. 18 помножити на 3, 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24. Разом буде 54. Отже, записуємо, що це буде 54 перших або 54. Є? Ну що ж, тоді яка у нас вийшла точка? Це точка з координатою по х 54, по y 0. Записуємо, що це точка по х 54, а по y 0. Є? Ну що ж, ми вже знайшли точку перетину з віссю абсцис. Ну а зараз пишемо друга дія. Це буде з віссю ординат. Пишемо з віссю ординат. З віссю ординат це випадок. Ще раз, ординат – це вертикальна лінія, написано y. У цих всіх випадках у нас х дорівнює 0. У всіх цих точках пишемо х дорівнює 0. Ну, якщо так, то ми з цієї формули легко знайдемо, чому дорівнює y. Пишемо y дорівнює, то вийде 18 мінус 1 третя х, і це дорівнює 18 мінус 1 третя, що множиться, замість х пишемо 0, і це дорівнює 18 мінус 1 третя помножити на 0 буде 0, а 18 мінус 0 це буде 18. Є? Ну що ж, ми знаємо, що тоді, якщо х дорівнює 0, y дорівнює 18, то це буде точка з координатою 0 і 18. Записуємо, що це точка. Пишемо тоді тут. Точка 0 і 18. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді точку перетину з віссю абсцис і віссю ординат. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. У яких точках перетинає осі координат графік функції? В першому завданні записуємо дві точки, у нас вийшли 200, 0 Є. А в другому завданні 0, мінус 40. Є. Це друга точка. І в другому завданні точка з координатою 54, 0. Так. І 0 і 18. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину лінійної функції з осями координат. На цьому вправу завершено.